Пані та панове, вибачте, я на хвилинку.
Я король Артур.
Бігом злазьте!
Єдиний справжній король.
Ти не король! Артур!
Чарльз, розкажи йому прекрасну історію про прощення.
А можна якось без кота?
Stop right there.
Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус.
Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво.
Це історія про царя царів.
If you're with me, then I know that I will.
Ого.
I will fly.
У ній є ангели, злі царі і чудеса.
О? Глянь, скільки риби.
То що, я тебе зацікавив?
Угу.
Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху?
Їжі тут на всіх не вистачить.
А це не допоможе.
Дивіться, там щось є.
А?
Not scared, not scared anymore, like I used to be.
Не бійся.
Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою.
Зробимо так, щоб його зненавиділи.
Open up my eyes and see, and I'm not only wishing, dreaming.
Взяти його!
Ти не можеш допомогти йому.
Не так, як ти уявляєш.
Дякую, татку.
Пора.
Цього хоче мій батько. Я прийняв це, і ти прийми.
Справжній цар служить своїм підданим.
Маючи віру, станете в сто крат сильнішими.
Це неймовірна історія.
Цар царів. З п'ятого червня в кіно.
Я тебе за собою не тягла.
Ваяно!
Меншенька!
Більшенька!
Ой,
Тебе сто років не було.
якихось три дні.
А куди ми йдемо?
Перш ніж Мауї вкрав серце Тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами всіх островів океану. Як мореплавиця, я маю завершити те, що почали предки.
Ваяно, покажи племені, куди саме ти поведеш нас.
Цей шлях проклали нам пращури.
У краю руйнівного шторму лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи.
Я знаю, що мушу зробити. Мауї, допоможи мені трошки.
А де ж радісна юху?
Ти приречений, і твоя мореплавиця теж.
Аж засумував за демоном лави. Ау! Ау!
А що, як ти не повернешся?
Я повернуся. Обіцяю.
Там що, є люди?
Це аж ніяк не люди. Це коком. Народ, ми прорвемось! Давайте, спробуйте коко. Гади.
Слава імператору!
Народе інків! Немає більш величного символу нашої гордості, ніж часки. Вони пов'язують нашу величезну імперію, несучи повідомлення від найвищих гір до найглибших океанів, від родючих полів до густих джунглів.
Наздоганяйте, якщо зможете!
А ти швидка.
Швидше за хлопців. Я успадкувала це від тата, Кусі.
Кусі? Це найкращий часки мого батька.
І я колись піду його стопами.
Стій! Лише часки можуть входити в храм.
Вибач, Каяро, ти маєш зрозуміти. Дівчата не можуть стати часкі.
Я можу обігнати всіх у перегонах. Я це знаю. І я заслуговую на шанс.
Жінка часки.
Жінка часки?
А?
Ні, ми тільки почали. Дивись, Варі, вони попереджають про небезпеку попереду. Це критичний час для наших людей. Не підведімо їх.
В атаку!
Ні!
Хто ти така?
Жінка сміливіша, сильніша і пруткіша за всіх ровесників.
Я Каяра. Ти пишатимешся мною.
Каяра. Скоро у кіно.
Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! У верхньому світі усе, про що ти мрієш, можна створити.
Ого!
Вони збудували це.
Так, переважно.
Ола.
Ця вівця жодного твого слова не шарить.
Не втручайся.
Життя було кльове. Доки одного дня... Вау, кресало! Ми не натрапили на Незер. Місце без краплі радості чи креативу.
Ти! Що ти малюєш? О!
Якщо вони виграють, цей прекрасний світ і все живе в ньому згине!
Vaya con Dios. Тобто прощавай, брате.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Мусимо врятувати цей світ. І креативність – ключ до виживання.
І що далі?
Елітри, щоб літати.
Бувай! Ці штуки справні?
На сто відсотків. Лечу як стріла!
Я дещо маю для вас.
Люблю свининку. О, божечки, мені дуже шкода.
Цей світ божевільний. Я готова.
Мій суперник курка?
Жокей на курці.
О, ні. Знов когось збила. О, Боже, господи, от лишенько, з вами все гаразд? Що у вас з головою?
В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він?
На жаль, втік.
Намагається дістатися до патрульних шатлів.
Він е, червоний обрав.
Що це за мерзенна, жалюгідна планетка?
Зірка падає! Моє бажання мати друга. Най-найкращого друга.
Це що за треш?
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Злазь негайно!
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
М, Ага.
Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я, а сім'я – це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сім'я.
Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.
Обережніше там.
Гаразд. Хочу скористатися нагодою і подякувати Джекі за всиновлення нашої знаменитої панди.
Назад! Усі назад! Цей актор справді вміє битися.
Його кунг-фу неймовірне.
Ще подивимось.
Panda patrol.
Я просто режисер, я просто друг, ясно? Відпусти.
Скоро в кінотеатрах.
Представляю вам портрет нашого вельмишановного короля Бенджаміна.
То це король чи садівник якийсь?
Перепро...
А?
Зараз я його підправлю.
Але ж так не можна.
Ну ось, шедеврально.
О?
Уже біжу, пані. Зав'яжи. О, навіть найвеличніший принц став би у чергу, аби тільки туфельки моєї торкнутись.
На щастя, я тут лише садівник.
О!
Чи відчуваєш ти вітер змін?
Навчиш мене?
Звісно, із радістю.
З'явилася надія у душі.
Час замер наші нові почуття. Наповну дихати я почала.
Тож, наче пташка заспівай
А, я все бачив! Моя принцеса.
з тобою разом. Мов пахощі неземних квіток, ми з тобою тут назавжди.
Що то було? Шукати усюди!
Додому! Стережись! Тримайся! Ну і хто тут молодець?
Королівські пригоди.
Що?
Я прийшов до принцеси.
О? Ха-ха-ха! Пензлюй!
У кінотеатрах з шостого березня.